Найточніше пророцтво на 2024 рік. Усіх цікавить майбутнє, від чого воно залежить, як воно будується. І в Біблії книга Захарія, 5 глава, 5 розділ, він говорить про те, що пророк, який бачить летящий сувій, це пророцтво, що приходить на обличчя всієї землі від Господа Бога, пророцтво майбутнього. Пророк запитує, що це? І отримує відповідь, що це прокляття, що приходить на обличчя всієї землі, і воно війде додому злодія та додому, що присягається хибно. І ніхто не зможе позбавити від прокляття. І коли ми шукаємо якесь пророцтво майбутнього, ми повинні зрозуміти, що є момент благословення, а є момент прокляття. І як люди кажуть, я живу в моменті, я ось зараз дивлюся щось у Ютубі, якогось аналітика, політика, блогера, і він мені скаже, що буде в майбутньому. Але люди, вони не враховують. І я також не враховувала раніше, що я можу жити в моменті благословення або прокляття. І воно війде в дім злодія та в дім, що клянеться хибно ім'ям моїм. Тобто той, хто під іменем Бога, він приносить якесь хибне вчення чи злодій. І щоб мати благословення, нам потрібно вивчати Слово Боже і виконувати його. Амінь.